Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Нові акції в магазині АТБ з 5 по 11 лютого. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобаєчки. Ковбаса напівкопчена, салямі преміум від Добров 320 грамів 79 гривень. Ковбаса сирокопчена, салямі болгарська, м'ясна лавка 267 гривень іде за кілограм. Сосиски варені, м'ясна лавка до пюрешки йдуть 450 грамів 75 гривень. Виріб м'ясомісткий, гурман з сиром напівкопчений 420 грамів 57 гривень. Крильця курячі від своєї лінії копчено варені 167 гривень за кілограм. Шинка варена від Добров. Рулет курячий 500 грамів 125,50. Сир напівтвердий Едам, Маасдам, іде пластинами та Цезарь 135 грамів 58 гривень. Сир плавлений Ементалер та моцарелла 130 грамів 47 гривень. Сир м'який від Deluxe Foods з додаванням трав 175 грамів та вершковий теж 175 грамів 62 гривні. Сир плавлений Маліндам іде в асортименті 70 грамів 15,90. Креветки від своєї лінії варено морожені 900 грамів 194 гривні. Крабові палички заморожені від Deluxe Foods 500 грамів 92 гривні 90 копійок. Паста водний світ з кальмаром та креветками 160 грамів 33 гривні 50 копійок. Водний світ ікра скандинавської риби та лососем 180 грамів 45 гривень. Пресерви оселедець філе в олії Норвін 250 грамів 60 гривень. Далі у нас іде стегно, курчат охолоджене золотко 107 гривень іде за кілограм.
Ковбаски від Глобіна чесникові для гриля 500 грамів 80 гривень 70 копійок. Далі у нас сьомга слабосолена йде з кібочками від своєї лінії 100 грамів в упаковці 100 гривень. Сьомга слабосолена, вже філе шматок на шкірі 180 грамів 187,50. Масло торгова марка «Фірма» 180 грамів 63% 70 гривень 80 копійок. Молоко просто наше пряжене 2,5% 870 грамів 39,50. Сметана Молокія 15% 370 грамів 39,40. Йогурт торгова марка «Растишка» банановий, персиковий та полуничний 115 грамів 10 гривень. Сирок глазурований, торгова марка «Злагода» з ароматом ванілі 10 гривень. Зі смаком манго 10,50 та шоколад та мак 11,50. Консерви кілька обсмажена у томатному соусі сканді 240 грамів 60 гривень. Сардини у томатному соусі теж 240 грамів 62 гривні 90 копійок. Паштет печінковий 340 грамів 31 гривня. Та паштет печінковий 85 грамів 14. Паштет шпротний сканді 160 грамів 36,10. Оліс майонез чудовий 50% 560 грамів 45. Майонезний соус салатний 30%, теж 560 грамів 35,30. Соус від Оліс солодкий чилі 180 грамів 19. Густа соус сендвіч іде 180 грамів 20 гривень 70 копійок. І соус Маргарита теж 180 грамів 19 гривень. Огірочки торгова марка Верес пікантні 300 грамів 63,50. Варенички з картоплею та м'ясом Геркулес 800 грамів 80 гривень.
А це нагетси, торгова марка «Легко». Заморожені 500 грамів 74,50. Міники. Торгова марка «Легко» 300 грамів 55 гривень. Суміш овочева від своєї лінії італійська 400 грамів. Та для смаження теж 400 грамів 50 гривень. Шоколад Мілка йде, молочний в асортименті 90 грамів 40 гривень 50 копійок. Цукерки від Рошен, молочний шоколад та чорний шоколад 98 гривень 30 копійок 154 грама. Шоколад від Millennium пористий білий та молочний 90 грамів 33 гривні 50 копійок. Цукерки Жако йдуть на вагу з різними смаками. Вишня, апельсин 149,50 за кілограм. Печиво від Рошен Лавіта з желейною начинкою зі смаком апельсина та малини 135 грамів 24,50. Тістечко іде бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою 280 грамів 66 гривень. Кава Якобс іде мелена 230 грамів 148. Якобс іде в зернах, вага 1 кг 580. Кава Нескафе розчинна сублімована йде в склі 190 грамів 273 гривні 50 копійок. Кава розчинна сублімована Нескафе 210 грамів 100 215,50. Нескафе розчинна сублімована 280 вже грамів 291 гривня. Нескафе еспресо ось така розчинна з густою пінкою 200 грамів 304 гривні. Далі у нас чай Tea Moments іде в асортименті 20 пакетиків 38 гривень 20 копійок. Та чай Tea Moments ромашка шипшина та м'ята цитрусові 20 пакетиків 39 гривень. Чай улюблені смаки 4, 28 пакетиків 51 гривня 20 копійок. Чай від своєї лінії чорний листовий 80 грамів та фруктовий теж 80 грамів листовий 37,50. Чай від своєї лінії 25 пакетиків, асорті смаків 35,50.
Несквік, шоколадний молочний коктейль 200 грамів 60 гривень. Напій літо, виноград гранат 1,5 літра та апельсин 38,90. Та яблуко вишня теж 1,5 літра 37,30. Сік садочок, яблуко виноград 1 літр 32 гривні. Пепсі та пепсі без цукру 2 літра 36 гривень. Фанта об'єм 1 літр та спрайт теж 1 літр 25,30 в одну ціну йдуть. Холодний чай персик об'єм 1 літр 25,20. Та холодний чай чорний лимон 500 мл об'єм 14,30. Водичка йде трускавецька мінеральна, не газована 1,5 літра та слаба газована 14,10. Морозиво Монако, полуничний чізкейк та тірамісу 500 грамів 101 гривня. Морозиво Рудь 100% у вафельному стаканчику 70 грамів 14. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!